Рівнянка Марина – одна з небагатьох, яка вирішила зробити наше місто чистішим. Вона без вагань і, незважаючи на прохолодну погоду, взялася прибирати вулиці Рівного.
Дивлячись на те, що в місті робиться, ми маємо і в всій країні, ми маємо хоч якось, я думаю, допомогти. І через це ми робимо все, що від нас залежить, те, що ми можемо. Адже ми, ну, 14-річні, майже тут всі більшість. І ми робимо те, що в наших силах, і хочемо, щоб наше місто і вся Україна стала, ну, гарнішою.
Акція «Зробимо Україну чистою 2014» з прибирання парків, скверів та інших місць відпочинку відбувається вже вчетверте. Загалом цього дня активісти наводили лад на 12 ділянках міста. Навіть у центрі Рівного знайшли собі роботу.
Ми вирішили прибрати саме цю ділянку, адже тут, ну, якби дуже багато місця, і це центр міста, і така картина не дуже подобається мені і іншим людям. Тут не прибирають, тут, наприклад, там ми знайшли повний комплект одежі і різних сезонів: літній, зимовий, осінній. Ну, тобто, ну, я не знаю, чому тут не прибирають, потрібно сходити і запитати, ну, потрібно дізнатися про це.
За день на цій ділянці молодь назбирала близько 100 пакетів сміття, які згодом вивезли комунальники. Влаштували толоку вихідними і чиновники Рівненської облдержадміністрації. 180 працівників прибирали парк «Єврейку».
Захід ну, добровільний. Хто виявив бажання, ті прийшли поприбирати. Але, ну, можна сказати, що майже всі виявили таке бажання.
Інший заступник Сергія Рибачка Тарас Пустовіт зізнався, лопату та граблі в руки бере не вперше та з задоволенням. Вважає, толока перед Великоднем – гарна українська традиція. Однак пропозицію щомісяця чи щоквартально чиновникам прибирати у Рівному вважає недоцільною.
Кожна людина має займатися своєю роботою. Чиновники мають гарно виконувати свою роботу, комунальники гарно свою. Але якщо є якась ситуація, коли осінню, весною дійсно не в змозі комунальники все зробити, тоді мають підійти громада. І не тільки чиновники, а й наші, скажімо, бізнесмени, хто працює на приватники, вони також мають підключатися і допомагати громаді.
Загалом в області до загальноукраїнської толоки долучилися управлінці, підприємства та громадськість. Вони розчистили 1500 гектарів прибудинкової території, більше 200 метрів квадратних газонів та квітників, ліквідували 519 несанкціонованих сміттєзвалищ та висадили 35 тисяч саджанців дерев та кущів. Катерина Мункачів, Володимир Захаров. Новини Рівного.